Якщо у вас є гіпертонія, то це відео для вас. От дев'яти випадків із десяти гіпертонія есенціальна, тобто до сих пір невідомо, звідки вона береться, не дивлячись на купу досліджень. Я розкажу вам, як діяти у разі підвищення тиску натуральними засобами, у яких немає побічних явищ. У організмі сумарно біля ста кілометрів судин. сто, ви уявляєте? Ну, це дуже багато. Кровоносна система доставляє кров у кожен орган. Повишений тиск доставляє багато проблем не тільки судинам. Від нього страждає мозок, очі, нирки, підвищується ризик серцевих нападів та абсолютно точно ризик інсульту. Гіпертонія може бути компенсаторною. Наприклад, у вас гіпоксія – це нестача кисню у клітинах, а значить дефіцит заліза. І система організму бачить це і підвищує тиск, щоб крові дісталося більше до органу. Тобто кров несе кисень, і так організм доносить більше кисню до органу. І що у нас відбувається, наприклад, з легенями? Їм було і так мало кисню. Ви випили таблетку, і стало ще менше. І у вас почалось паморочення, або у вас кисень не доходить до мозку, тобто тут можна ще й в обморок впасти. Тому дуже важливо прибирати не симптоми, а шукати причину, чому ваш тиск поліз угору. Взагалі, як це відбувається? Ви приходите до лікаря, він вам ставить гіпертонію, правильно? Причину він не знає, але дає вам пігулку від симптомів. Ви приймаєте таблетку, тиск падає на який час, але ж причина залишається, ми її так і не знайшли, і вона не вирішена. І у більшість випадків тиск ще піднімається від нестачі магнію, калію, балансу електролітів, він дуже важливий у нас в організмі, також від нестачі вітаміну Д. Зазвичай лікарі вам говорять, що потрібно зменшити вживання натрію, ну тобто солі. Але тут навпаки треба додати калію для балансу. Або вони прописують вам сечогінні, да, диуретики. Вони виводять із організму рідину, яка нам ну дуже потрібна. А з нею виводиться і натрій, ну та сама сіль. Але треба не виводити натрій, а додати калій, тому що і калій вона виводить також. І ви розумієте, що трапляється? Тобто тиск він і так підвищений. І ми ще його компенсаторно підвищуємо в організмі, тобто вам потрібно потім все більше і більше дози таблеток.
Ще один цей діуретик, да, або ну, будь-які сечогінні виводять магній, що призводить до порушення нервової системи, судом та і знову ж таки підвищення тиску. А ще підвищується гомоцистеїн, а це відповідає за судини, вони стають крихкими та тонкими, що підвищує ризик інсульту у сто разів. Інший вид препаратів – це блокатори кальцієвих каналів. Амлодипін, наприклад, або леркамен. Одне із побічних явищ, якщо приймати ці препарати більше п'яти років, це зменшення головного мозку, тобто він буде гірше працювати, а там і добрий вечір Альцгеймера. А також він активує деякі види раку. Також є блокатори адренорецепторів, це третій вид ліків, він підвищує ризик алергії, причому алергії на ліки. А також він ще може призвести до хронічного кашлю. Тож робимо який висновок. Ми не прибираємо симптоми, а шукаємо спеціаліста та разом з ним шукаємо причину вашого підвищеного тиску. А тепер поговоримо про вживання деяких продуктів, які допоможе вам знизити тиск. Дуже гарно знижує тиск чесник. Він є природним інгібітором бета-адренорецепторів. Це третій вид ліків, пам'ятаєте, я вам розповідала. А також він підвищує організм оксид азоту, нестача якого також приводить до підвищення тиску. Селера стеблова. В ньому є фітонутрієнти, які знижують тиск, та рівень адреналіну, який підвищує, підвищується і також визиває підвищення тиску. Чотири стеблини селери на ніч дуже гарно вам нормалізують сон. Підводимо підсумки. Для нормалізації тиску нам потрібний баланс електролітів, це калій, натрій, нам потрібен магній, вітамін Д. І додайте до раціону багато зелені, в якої дуже багато магнія, чесник та листову селеру. Також може допомогти L-аргінін та токотрієноли, це вітаміни Е. Підтримати нам треба судини, щоб вони не були крихкими. Ну і розбирайтеся, чому у вас може бути підвищення тиску. До речі, я цим також гарно розбираюся, тому звертайтесь.